Хор пішов, чоловіча група.
Депутатам обласної ради музиканти та вокалісти хочуть наочно показати, яким може бути місцевий симфонічний оркестр. Відкрите засідання планують виконанням гімну України у супроводі житомирських музикантів. Загалом до виконання українського славня планують задіяти сімдесят осіб.
Житомирська область єдина в Україні, яка не має свого симфонічного оркестру з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. І, власне, ми м, хочемо показати депутатам якість, що робиться з громадою, коли, власне, на її теренах працює симфонічний оркестр. А, ну і ми замахуємось на це. Наші діти навчаються і по світу шукають роботу. Відповідно, вони можуть це робити тут, можуть робити це якісно.
На початку сесії ми будемо виконувати гімн. Дуже давно ходять розмови в Житомирі, в Житомирській області, що симфонічного оркестру нема, але він існує вже дуже давно на базі музичного училища нашого.
Тривають перемовини з житомирськими перевізниками, аби у громадському транспорті періодично лунала класична музика.
Для того, аби м, виховувати наших мешканців, а, щоб водії маршруток, тролейбусів принаймні раз на тиждень ставили класичну музику, оскільки а, це необхідний елемент для розвитку гармонійної особистості.
Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал С К один.